Привіт, Карпова, це я, я українізована від народження, це Даня Білий і проект «Govoryu» створений спеціально для таких, як він, аби якнайлегше такі люди могли перейти на українську мову.
<laughs> Цілий проект для мене.
Mm.
Я нещодавно подумав про таку штуку, що можна помилятися, можна говорити супер погано українською, але з часом воно ж, типу, стане краще. Ну, я маю на увазі, не буде такого, що оце мій максимум української, і я більше нікуди не виросту.
Таке враження, ніби ти заспокоїш свою вчительку української мови.
Ні, ні, ні. Я про те, що, знаєш, деякі люди, вони говорять українською мовою, і я дуже багато чую таких е, думок про те, що я, я не можу перейти, тому що я погано розмовляю, мені соромно і все інше.
Угу.
Але ж коли е, ця людина була дитиною, мама брала за руку і така, давай, топ, топ. Не було ж такого, що дитина падає і така, ну все, ходіть, це не моє, я буду лежати, типу, все життя. Тобто це ж така ж сама практика, така ж сама, напевно, м'язова пам'ять, як і все інше.
Ну, звичайно, і якщо переходити на українську з на погану українську, потім на трошки кращу, а потім на покращену версію, а потім на про, то це треба просто більше на це виділити часу.
Угу.
Так і повинно бути. Ви не повинні і не вийде ніколи в житті відразу говорити ідеально і, на щастя. Причому колись писала чи говорила Ірена Карпа в якомусь інтерв'ю, якщо не помиляюся, це сучасна українська письменниця, про те, що, ага, як тільки стало питання двомовності в Україні, пам'ятаєш, ще там колись при Кучмі, чи коли там це було, що друга державна мова, і вона сказала, що українська – це моя рідна, і я її збочую як хочу, бо моя.
Да-да-да-да. Так. Угу.
Тобто ми настільки, український народ зараз в загально, в комплексі говорю, настільки володіємо і настільки це наше і рідне, що ми можемо робити з цим, що хочемо, що завгодно, воно залишається все одно нашим. Тому суржик – це нормально, діалекти – це нормально, і мова без цього не існує, і без помилок не існує. Тому помилятися – окей.
Ну і мене ще, знаєш, що заспокоює. Колись мій вчитель української казав, що українська мова – це єдина мова в світі, яка може законно е, запозичувати, дякую, запозичувати слова з інших мов.
Запозичувати. <laughs>
Тобто, якщо ти зараз переходиш з, англ...
Так.
з російської на українську, то ти можеш використовувати русизми.
І гаджети свої.
Це якщо ти нещодавно був in England, you know, <laughs> тоді ти можеш юзати English world.
Але разом з тим є декілька рис в українській мові, які, про які ти почувши, не знаючи ще української, розумієш, а, то це українська, бо таке тільки є у нашій мові, більше ні в кого.